Слава Україні! Розпочалась чотириста сімдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Російська Федерація продовжує вести загарбницьку війну, не рахуючись із втратами. Для досягнення своїх цілей продовжує застосовувати тактику терору, завдає ударів, здійснює обстріли цивільних об'єктів, зокрема житлових кварталів. Протягом минулої доби противник завдав п'ять ракетних та сорок вісім авіаційних ударів. Здійснив сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На превеликий жаль, окрім зруйнованої інфраструктури, постраждали мирні люди. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається дуже високою. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби відбулось тридцять бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Ukraine районах. Протягом минулої доби ворог завдав авіаційного удару в районі Стрілечої Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Галаганівка, Леонівка Чернігівської області, Нововасилівка, Волфине, Рожковичі, Вовківка, Яблунівка Сумської області, а також Уди, Ветеринарне, Гранів, Мороховець, Тернова, Стариця, Вовчанськ, Гатище, Покаляни, Бударки, Землянки, Зарубинка, Чугунівка та Мілове на Харківщині. На Куп'янському напрямку протягом доби, що минула, противник завдав авіаційних ударів в районі Кислівки Харківської області та Стельмахівки Луганської області. Артилерійських і мінометних обстрілів зазнали Кам'янка, Тополі, Красне Перше, Петроіванівка, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Кіндрашівка, Кислівка та Баївка, Берестове Харківської області та Новоселівське Луганської області. На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Веселого Донецької області. Завдав авіаційних ударів в районах Зарічне, Ямполівка, Білогорівка, Сіверськ, Званівка, Іванодаріївка, Спірне, Веселе та Никифорівка Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Торське, Спірне, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник вів наступальні дії у напрямку Оріхово-Василівки, Іванівського та Північного. Успіху не мав. Завдав авіаударів в районах Диліївки та Білої Гори Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Василівка, Григорівка, Богданівка, Іванівське, Ступочки, Олександро-Шультине, Біла Гора, Торецьк, Північне Донецької області.
На Авдіївському напрямку противник здійснив невдалу спробу наступу у напрямку населеного пункту Авдіївка та Первомайське, завдав авіаційних ударів в районі Авдіївки, здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Бердичі, Степове, Авдіївка, Первомайське, Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка, завдавши йому значних втрат. В той же час ворог завдав авіаційних ударів по Красногорівці, здійснив артилерійські обстріли Українська, Гострого, Максимільянівки, Георгіївки, Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Пречистівки, Золотої Ниви, Шахтарського, здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Шахтарське, Золота Нива та Времівка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії, завдав авіаційних ударів в районах Новополя Донецької області, Ольгівського, Полтавки, Запорізької області, здійснив артилерійський обстріл населених пунктів Бурлацьке, Новосілка, Новопіль, Темирівка Донецької області, Ольгівське, Полтавка, Гуляйполе, Чарівне, Білогір'я, Новоандріївка, Щербаки, Степове та Кам'янське Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської області, Берислав, Веселе, Токарівка, Садове, Білозерка Херсонської області та міста Херсон. Окупанти не були готові до наслідків підриву греблі Каховської ГЕС. Зазнали втрат у живій силі, озброєнні та військовій техніці. Зокрема, в підрозділах сьомої десантної штурмової дивізії та двадцять другого армійського корпусу Збройних сил Російської Федерації є травмовані, загиблі та зниклі безвісті. Також у вказаних підрозділах втрачено декілька польових складів з боєприпасами та провізією, автомобільну та бронетанкову техніку, інше військове майно. Водночас, шостого червня відбулась масова евакуація цивільного населення з міста Каховка, під час якої люди використовували власний автомобільний транспорт. Разом з цивільним населенням евакуаційними маршрутами скористались російські окупанти. Під час такого переміщення загарбники використовували місцевих жителів у якості живого щита. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала двадцять три удари по районах зосередження особового складу та чотири по зенітно-ракетних комплексах противника. Минулої доби нашими захисниками було знищено чотири ворожих розвідувальних Б П Л А. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили чотири пункти управління, дев'ять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, п'ять складів боєприпасів, два зенітно-ракетних комплекси та одну радіолокаційну станцію противника. Загалом українські воїни ліквідували сімсот тридцять російських окупантів, знищили вісімнадцять танків, шістнадцять бойових броньованих машин, двадцять вісім артилерійських систем, один ер ес зе ве, три засоби Пе Пе О, п'ятнадцять Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня, тридцять п'ять автомобілів та вісім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!